Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Воронеж опинився в епіцентрі катастрофи. Серія вибухів знищила військовий ешелон, що перевозив танки, реактивні системи «Град» та боєприпаси. Подія сталася над містом на ділянці залізничної колії, де колона зупинилася для дозаправки і технічної перевірки. Перший вибух пролунав у вагоні з боєкомплектом, після чого почалася ланцюгова реакція. За лічені хвилини полум'я охопило десятки вагонів, а детонація зруйнувала усе навколо. Очевидці повідомляють, що під вибухової хвилі обвалилися будівлі, а в місті було чутно гуркіт, який тривав годинами. Масштаб руйнувань вражає. Вибухова хвиля стерла з лиця землі складські приміщення, під'їзні шляхи і частину мосту, який проходив поруч. Палаючі уламки падали на навколишні поля і житлові квартали. Вогонь перекинувся на лісосмугу, викликавши масштабну пожежу. Місцеві жителі в паніці залишали домівки. Багато хто тікав у напрямку міста. За попередніми оцінками загиблих і поранених сотні, серед них військові, залізничники, цивільні, які опинилися неподалік. Найбільший резонанс викликала інформація, що серед вантажу перебувала боєголовка від стратегічної ракети «Тополь-М». Хоча офіційні джерела намагалися спростувати ці дані, місцеві рятувальники підтверджують, у момент вибуху стався потужний спалах, після чого зафіксовано різке підвищення радіаційного фону. Територія навколо епіцентру терміново оточили, пересування цивільних заборонено. Військові підрозділи намагаються локалізувати наслідки аварії, проте доступ до точних даних заблокований. Рятувальні операції ускладнені, вибух знищив основні під'їзди дороги, тому техніка дістається місця події з великими затримками. Частина поранених евакуюють гелікоптерами, медичні заклади Воронежа переповнені, лікарні працюють безперервно. Не вистачає крові та медикаментів. За повідомленнями місцевих, у місті запровадили комендантську годину, аби уникнути хаосу і паніки. Для Кремля ця катастрофа стала шоком, втрата цілого ешелону з технікою та боєприпасами, удар по військовій логістиці. Особливе занепокоєння викликає інформація про боєголовку. Якщо вона справді була на борту, то інцидент стає міжнародною подією, адже мова йде про втрату контролю над стратегічною зброєю. Російські офіційні ЗМІ обмежуються розмитими формулюваннями про технічну несправність, але потік аматорських відео і свідчень очевидців спростовує цю версію. Міжнародні агентства вже повідомляли про подію. Експерти наголошують, якщо вибух зачепив ядерний компонент, це може мати серйозні наслідки для безпеки регіону, навіть якщо зараження мінімальне. Сам факт втрати контролю над боєголовкою демонструє вразливість російської військової системи. Це створює новий виток напруження у відносинах між РФ і Заходом. В місті зростає соціальне невдоволення. Люди відкрито обурюються тим, що стратегічні вантажі переводять через густонаселені райони. Родичі загиблих і поранених не вимагають пояснень, чому ешелони з танками та ракетами зупинився так близько До житлових кварталів. Протести місцевих адміністрацій намагаються розігнати силовики, але це лише посилює гнів. Інформаційний простір заповнений відео палаючих вагонів, вибухів і паніки серед людей. Ситуація ускладнюється і реакцією у Москві. Після вибуху відбулися термінові наради, де генерали сперечаються про причини. Одні говорять про злочинну недбалість при перевезенні стратегічних вантажів, інші шукають сліди диверсії. Відповідальних поки не названо. Для України це створює нові можливості. Втрата ешелону з танками та градами зменшує тиск на фронті. Експерти наголошують, що удари по логістиці противника пришвидшують виснаження його ресурсів. Аналітика подій показує, вибух під Воронежем має кілька рівнів наслідків. По-перше, військовий: Росія втратила значний обсяг техніки і боєприпасів, що знижує її спроможність вести бойові дії. По-друге, політичний: Кремль опинився у ситуації, коли приховати масштаби катастрофи неможливо, а інформація про Тополь М ставить під сумнів його контроль над ядерним арсеналом. По-третє, соціальне: місцеві населення втратило залишки довіри до влади, яка не здатна забезпечити навіть базову безпеку. Усе це формує нову реальність, де Росія дедалі швидше втрачає контроль над ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.